ХИРО Володимир Юрійович народився 28 червня 1978 року у місті Глухові Сумської області. До 9 класу навчався в Глухівській загальноосвітній школі номер 1. Після її закінчення вступив до Глухівського агротехнічного коледжу, де навчався на відділенні електроенергетики. До обраної професії мав неабиякий хист, бо до 2018 року працював на різних об'єктах, зокрема у великих будівельних компаніях. З 2018 року зі своєю цивільною дружиною створили свій бізнес. Вони забезпечували житлом іноземних студентів, котрі навчалися у вищих навчальних закладах міста Києва. Згадуючи про початок війни, Володимир Юрійович розповідав, що на той час вони з дружиною гостювали у рідні на Житомирщині. Оскільки вторгнення сталося зненацька, ворог ліз з усіх боків, і було дуже багато жертв серед мирного населення. Вони з групою небайдужих людей згуртувалися і займалися волонтерською діяльністю, бо територіальної оборони ще не було створено. Під обстрілами, часто всупереч здоровому глузду, доводилося вивозити людей з населених пунктів. А повертаючись назад, волонтери везли їжу, воду, паливо, медикаменти. У вересні 2022 року він повернувся до рідного міста Глухова, у батьківський дім до своєї матері, де почав приводити дім до ладу і паралельно оформлюватись до вступу у Збройні Сили України. Пройшовши навчання, отримав звання молодшого сержанта. З початком контрнаступу виконував безпосередні обов'язки за фахом зв'язківця-артилериста, а також піхотинця у штурмовій групі на Донецькому напрямку. Загинув Володимир Юрійович 18 липня 2023 року в районі населеного пункту Рівнопіль Донецької області. Під час чергового штурму група Володимира Юрійовича натрапила на ворожого снайпера. Він загинув, але врятував 4 життя. Згодом, саме завдяки тим хлопцям, які врятувалися, вдалося евакуювати тіло загиблого героя. ХИРО Володимир Юрійович все життя відстоював справедливість, гідне ставлення до кожного, незалежно від статусу чи фінансового становища. Завжди був радий підтримати чи допомогти будь-кому в скруті та ніколи не скаржився на долю до останньої хвилини життя. На жаль, не був відзначений державними нагородами. Та попри все для своєї сім'ї та побратимів він справжній герой.
Поховали Володимира Юрійовича у селі Дунаєцька Слобідка на Глухівщині біля рідних. Вічна пам'ять герою! Назавжди 51, назавжди в строю.